Прогноз погоди на 17 травня. Привіт, друзі! 17 травня в Україні принесе невеликі та помірні дощі, які ніжно освіжать повітря з прохолодою на заході та теплом на сході і півдні. Небо вкриватимуть легкі хмари, а вітер гойдатиме повітряні потоки. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 23, вітер південно-західний із переходом на північно-західний 5-20 метрів на секунду. Давайте відкриємо, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 12. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Чернігів огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишного відпочинку. Суми. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 13. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 17. Суми тішать прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Для туристів північ прохолодна, дощі завадять прогулянкам, тримайте парасольку. Для активностей рибалка підійде, пікніки відкладіть через вітер. Наступний південь України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 22. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Одеса зігріває морською свіжістю, а дощ ніжно освіжає повітря, ваблячи до спокою. Херсон. Температура вночі буде плюс 11, а вдень плюс 23. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пориви до 14. Херсонщина тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток для активного дня. Миколаїв. Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 21. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду, пориви до 15. Миколаїв огортає теплом, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до відпочинку. Для туристів південь теплий, дощі не завадять, але тримайте парасольку. Для активностей пікніки та рибалка будуть приємними, уникайте сильного вітру. Перейдемо до заходу України, це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс 2, а вдень плюс 9. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ ніжно освіжає повітря, створюючи затишок. Івано-Франківськ. Температура вночі буде плюс 1, а вдень плюс 10. Хмарно, помірний дощ.
Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а дощ малює спокійну атмосферу для відпочинку. Ужгород. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 12. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 7 метрів на секунду. Ужгород тішить прохолодою, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Луцьк. Температура вночі буде плюс 3, а вдень плюс 11. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний 8 метрів на секунду. Луцьк огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря для затишного відпочинку. Для туристів захід прохолодний, дощі завадять, уникайте сильного вітру. Для активностей рибалка можлива, але пікніки відкладіть через опади. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 22. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 15. Харків зігріває теплом, а дощ ніжно освіжає повітря, додаючи свіжості. Донецьк. Температура вночі буде плюс 10, а вдень плюс 23. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 14. Донецьк тішить теплом, а дощ малює спокійну атмосферу для активного дня. Для туристів схід теплий, дощі не завадять, але тримайте парасольку. Для активностей пікніки та пробіжки будуть приємними, уникайте вітру. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 14. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 15. Київ огортає свіжістю, а дощ м'яко освіжає повітря, запрошуючи до затишку. Вінниця. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 11. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний 10 метрів на секунду, пориви до 17. Вінниця дарує прохолоду, а дощ додає ніжних барв для спокійного дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс 8, а вдень плюс 19. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 15. Дніпро зігріває теплом, а дощ ніжно освіжає повітря для активного відпочинку. Кропивницький. Температура вночі буде плюс 7, а вдень плюс 18. Хмарно, невеликий дощ.
Вітер північно-західний 9 метрів на секунду, пориви до 14. Кропивницький тішить теплом, а дощ додає свіжих ноток для спокійного дня. Для туристів центр різноманітний, південь тепліший, північ із парасолькою. Для активностей рибалка на півдні приємна, пікніки відкладіть через дощ. Загальні тенденції 17 травня 2025 року в Україні малює дощовий день із помірними опадами, прохолодою на заході та теплом на сході і півдні. Температура нижча за середню для травня на заході, але близька до норми на півдні. Коротко пройдемося по регіонах: північ. Прохолодно, дощі до плюс 13. Південь. Тепло, дощі до плюс 23. Захід. Прохолодно, дощі до плюс 12. Схід. Тепло, дощі до плюс 23. Центр. Різноманітно, дощі до плюс 19. Для аграріїв. Дощі зволожать ґрунт, стежте за посівами під час вітру. Для туристів і подорожей південь і схід тепліші, але всюди потрібна парасолька. Рекомендації щодо одягу: куртки, водонепроникне взуття, легкі шарфи. Для активностей рибалка підійде, пікніки відкладіть через дощі. Нехай цей день подарує вам затишок і свіжість. Бажаємо вам гарної суботи та мирного неба.